Dahua випустила нову поворотну камеру Hero сі один. Досить цікава на вигляд, та чи цікава всередині, сьогодні ми про це з вами дізнаємось. Мене звати Павла, це канал Систем безпеки nadzor точка ua. Почнемо з традиційної комплектації. Туди входить сама камера, блок живлення на п'ять вольт та ю ес бі Type-C кабель, монтажний набір, трафарет для монтажу та монтажна пластина, інструкція та технічна документація, а також кю ар-код для завантаження цих документів онлайн. Спереду рухомої частини камери знаходиться об'єктив, інфрачервоне підсвічування, індикатор роботи та мікрофон. Знизу рухомої частини розміщена кнопка повернення до заводських налаштувань, а також мікро ес ді роз'єм для карти пам'яті. З обох боків корпусу камери розташовані Wi-Fi антени. Біля однієї з Wi-Fi антен знаходиться динамік. На задній частині корпусу ми маємо роз'єм ю ес бі Type-C, а також роз'єм Ethernet. Біля основи камери в місці для кріплення розташований кю ар-код для підключення до мобільного застосунку ді ем ес ес. Отож, нова модель представляє собою внутрішню поворотну відеокамеру, яка має чотири мегапікселі при частоті двадцять п'ять кадрів за секунду та великий об'єктив з фіксованою фокусною відстанню чотири міліметри, що забезпечують гарну деталізацію та плавність відео. Кути огляду об'єктиву складають вісімдесят горизонтальних та сорок три вертикальних градуси. Але завдяки рухомій голівці модель можна регулювати та направляти як вам потрібно. триста двадцять п'ять градусів навколо своєї осі, а також нахиляти від двадцяти до ста градусів. Такі можливості дозволяють добре слідкувати за приміщенням. Камера здатна розрізняти людей, мінімізуючи таким чином хибні тривоги. Виявлення об'єкту спостереження відбувається на вісімдесяти метрах, розпізнавання на шістнадцяти, а спостереження починається на відстані тридцять один метр. Крім того, модель може реагувати на гучні звуки. За нічну зйомку відповідає інфрачервоне підсвічування до п'ятнадцяти метрів. Всі відзняті відео можуть зберігатись на карті пам'яті до п'ятсот дванадцяти гігабайт, відеореєстраторі або ж в мережевому сховищі чи мережевому диску. Модель має останній аш двісті шістдесят п'ять кодек стиснення, завдяки чому зберігається висока якість зображення при відносно невеликому розмірі відеофайлу. Камера оснащена вбудованим мікрофоном та динаміком, тобто має двостороннє аудіо, а отже, ми маємо можливість не лише чути, але й спілкуватися з відвідувачем. Також тут є сирена, яка дозволяє відлякувати небажаних гостей, і в залежності від ваших потреб тривалість її роботи може бути десять, двадцять або тридцять секунд.
Підключення до інтернету відбувається за допомогою Wi-Fi на два і чотири гігагерци або ж стандартного роз'єму Ethernet. Живлення здійснюється від блоку живлення на п'ять вольт. Керувати можливостями та налаштуваннями камери можливо за допомогою мобільного застосунку ді ем ес ес. Завантажуєте його собі на телефон, проходите мінімально швидку реєстрацію за допомогою вашої почти, підключаєте камеру до живлення, чекаєте, поки індикатор роботи засвітиться зеленим, заходите в мобільний застосунок, в правому верхньому куті є плюсик, ви його натискаєте, натискаєте е, пропозицію сканування, скануєте ку ар-код, який знаходиться на ніжці самої камери, натискаєте далі, далі. Мобільний застосунок хоче приєднатись до мережі Wi-Fi. Приєднуємось. Насправді нічого складного немає, вам просто треба слідкувати за інструкцією. Вибираємо мережу Wi-Fi, у нас і NADZOR. Вводимо пароль від мережі Wi-Fi. Натискаємо «Готово», натискаємо «Далі».
Successfully connected to network.
Камера повідомляє про те, що вона законектилась з мобільним застосунком, вже майже. Застосунок показує нам, що потрібно вибрати ім'я пристрою. Камера в нашому випадку, ви собі, ви собі вибираєте те, що подобається вам. Натискаєте також «Далі». Ну, по суті, готово. Нам видно зелену галочку, яка показує успішне підключення камери до мобільного застосунку. І так, і нас зустрічає live-відео, тобто пряма трансляція на головному екрані. І так, що ми маємо із основного на головному екрані? Ну, по-перше, ми можемо вибирати якість відео, в залежності від якості інтернету, щоб не висла картинка. Ми можемо переглядати архіви, якщо у нас є карта пам'яті. Ми можемо активувати двостороннє аудіо, можемо робити фото-відеофіксацію, яка збережеться у нас в галереї. Можемо активувати сирену вручну, наприклад. Такий значок у нас також є. Ось так це працює. Можемо зробити приватний режим, коли ми, наприклад, знаходимося вдома і не хочемо, щоб якийсь певний період камера нас знімала, ми можемо її на певний час деактивувати і повернути в робочий стан цією ж кнопочкою назад. Але головна функція тут, вже приходять пуш-сповіщення про те, що камера знайшла мене, певно, що. Головна функція тут – функція пі ті зет, тобто функція, яка дозволяє нам керувати можливостями кутів огляду камери. Ну, давайте я так продемонструю. Ми можемо повернути нашу камеру вправо-вліво. Так швиденько, буквально. Вверх, вниз на всю можливість, так би мовити, її градусів. Поверну скоренько на себе. Це з основного на головному екрані. В правому верхньому куті у нас є кнопка налаштувань. Тут ми налаштовуємо все, що завгодно під наші потреби. Налаштовуємо тут сигнали тривоги, активуємо, деактивуємо нічні режими, регулюємо гучність, зону виявлення порушників, можемо змінювати мережу Wi-Fi і тому подібна історія. Тобто все насправді зрозуміло. І ще хотіла би звернути увагу насправді на якість відео, тому що, ну, як на чотири мегапікселі, тут достатньо яскрава, плавна картинка. Ну, я вважаю, це прям насолода дивитись на таку якість відео. Користуйтесь! Отож, на мою думку, це хороша, доступна по ціні камера середнього сегменту для таких звичайних користувачів, як ми з вами. Об'єктивно, вона має всі потрібні функції для нагляду за домом чи магазином, або ж за якимсь складом, до прикладу. Так, вона не має лед підсвітки, яка дає кольорову нічну зйомку, але, можливо, комусь така підсвітка і не потрібна. Явною перевагою тут виступає поворотність та можливість оглядати свою територію на всі боки, фактично без сліпих зон. Це функція корисна. До того ж, вона має незвичайну форму, трошки якусь космічну. Це прикольно. На цьому, певно, все. Дякую, що були з нами. Якщо маєте питання, залишайте їх у коментарях або телефонуйте. Цю модель та багато інших елементів системи безпеки та відеоспостереження ви можете придбати у нас в nadzor крапка ua. Крім того, ви також можете замовити у нас монтаж та подальше обслуговування систем безпеки. Не забувайте тиснути вподобайку, лишити пару добрих слів у коментарях та підписатись на канал, якщо досі цього не зробили. Залишайтесь з нами, щоб бути в курсі усіх новинок в сфері відеонагляду. Побачимось, друзі! Бережіть себе та своїх близьких. Тримаємось, скоро все буде добре і все буде Україна. Бувайте!